Так, ще додатково зробив такі якби кошики, які підвішуються отаким от чином. Тут є гачки. От, бачите, все. Кошик встановлений. Тут можна його просто зв'язати, і він не зніметься. От. Те ж саме робиться з іншої сторони. Точно так же. Ось, дивіться, як це робиться. Тут гачок з цієї сторони і з цієї сторони гачок. Просто зверху вниз отак раз вдягнулося і готово. Все. Все встановлено. Ще раз повторюю, тут можна це просто чимось зв'язати. Ну, я придумаю, чим ще зв'язати. Ну, додатково просто легше вантажити з боків. Основна нагрузка має бути з боків, для того, щоб центр ваги, щоб був якомога, якомога нижче, ближче до вісі. Тоді дуже легко їм керувати, він не перекидається. От, дуже, дуже зручно. Я, я, ну, якби я не очікував, що я так легко зможу шістдесят кілограм перевозити, ну, цим візочком.